Знаєте, як у файтингах є оті суперрухи? Чесно кажучи, я й не пригадую файтингу, де такого немає, крім хіба Virtua Fighter, та й там я не дуже певен. Але так, суперрухи. Спецрухи. Рухи, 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 рухи. Коли персонаж впадає у певний ряд анімацій, що завдають багато шкоди ворогу, та які не можна скасувати, чи можна, але воно також скасовує анімацію. Це за умови, що ворог в неї трапив, звісно. І от що я думаю. Було б прикольно, якби персонажі мали окремий набір анімацій суперрухів для випадків, коли ворог активує свої суперрухи. І в результаті була б пафосна битва суперрухів, і ці суперрухи одне одного б скасовували, ну чи шкода б наносилася обом гравцям. Звісно, кодити все це діло було б ще тією морокою, бо кожен суперрух мусив би мати власний контрсуперрух, але принаймні ненадовго це було б прикольно. Проблема файтингів десь така сама, як і в стратегіях, а саме, що якби ви їх не казуалізували, рано чи пізно їх окупують задроти, зануди та, можливо, ще й педофіли на додачу. Але я відволікся. Мене вдруге викликали в інший світ. Це 12-епізодичне аніме, створене студією L, та чи не єдиною причиною, чому я про нього сьогодні взагалі балакаю, є його опис, а саме те, що його викликали вдруге, здалося мені ідеальним поясненням, чому перекачаний протагоніст перекачаний. Опис загалом був десь наступним. <clears throat> Звичайний японський хлоп потрапив до фентезі світу, все там вирішив та повернувся додому, але як дитина. Але 5 років по тому у фентезі світі все знову пішло шкереберть, тож вони його викликали знову. <laughs> І от скажіть чесно, вас такий опис не веселить? Мене от веселить. Це прямо чи не ідеальна комедійна зав'язка. Герой вже вирішив усі проблеми світу, та місцеві мешканці настільки ледарі та бездарі, що вони його знову викликали з ними нянчитися. Та, на жаль, це аніме не про це. Натомість воно про те, як Сецу, головний герой нашого оповідання, потрапляє із рештою свого класу, полишає їх до своїх попередніх товаришів та йде тинятися світом, відвідуючи всіх його знайомих. Там ще є злий сюжет про світове панування, як завжди, та до нього я трохи пізніше повернуся, я поки хочу про це сказати все, що я думаю. Тож так, без жартів, усе шоу це про ветерана війни, що навідує усіх своїх улюбленок, що так хочуть, аби він встромив, у них аж виють, та він чи надто тупий, чи надто японець, аби це зрозуміти, що тим не менш не спиняє його від, по суті, флірту з ними, а потім він зупиняє великого лиходія, що був іншим потраплятцем, який також хоче, щоб Сецу в нього встромив, але він цього не зробив, через що він влаштував істерику, наслідки якої ми розбирали ціле аніме. Так, він ніби був під контролем злого бога чи щось типу того, та суті це не змінює. Шоу загалом про те, як Сецу прибуває вдруге та розбирається зі своїм гаремом. Коротко кажучи, я розчарований. І найгірше в цьому не саме розчарування, а те, що з ним ти починаєш усвідомлювати, що все стосовно цього шоу нудне. Лаштунок нудний, костюми нудні, перше тіло Сецу виглядає як легально відмінна версія Кирито з легально відмінним великим мечем. Загалом сюжет нудний, персонажі в кращому випадку передбачувані, в гіршому не цікаві, бо шоу так збудоване, ніби ми їх повинні знати десь так само, як і Сецу. Світ аніме загалом нудний, графоній посередній, явно видно, що вони працювали з обмеженим бюджетом, тож особливо лаяти тут їх немає сенсу. Музика нудна та часом надто вже гучна, бо вони чи не знали, як змішувати звук правильно, чи думали, що це додасть більше пафосу, чорт його знає. Я роздратований, що я дарма витратив свій час.
Хоча це все ж краще, ніж їсти розсольник.